Наказують тому, хто не вміє коритися собі. Така натура живого. Фрідріх Ніцше. Хіба можна прожити автентичне життя без вміння виконувати те, що сам для себе встановив як потрібне та варте втілення в житті? Досягнення будь-якого бажаного результату потребує активної дії. По суті, кожний кінцевий результат є продуктом діяльності. Активність чи пасивність знаходить своє відображення у реальності через наслідки, до яких вони ведуть. Із цього логічно слідує, що коли людина не знає, чого хоче, то в підсумку це призводить до того, що вона живе так, як від неї очікують інші. А отже, підкоряється зовнішнім уявленням про те, як жити. Однак не усвідомлює, що це означає особисто для неї. Щоб це зрозуміти, потрібно ступити на шлях самопізнання, міркувань та саморефлексії. Це досягається через важливі запитання щодо себе самого. Який я? Що вмію? Що знаю? Що мені цікаво та що я люблю? Що хочу, а чого не хочу робити? Що для мене цінно? У що я вірю? Та ще безліч похідних запитань, яких можна легко придумати. Відповіді на них вказують на те, куди людина може та хоче рухатися у своєму житті. Все ж, це не означає, що пройшовши якусь відстань, ми наткнемося на скарб, який би мав би засвідчити нам одразу про повне завершення нашої пізнавальної експедиції. Звісно, що так це не працює. Людина – динамічна істота. Вона змінюється, трансформуються її погляди на себе, на життя та інших людей. Вона переглядає свої цінності та орієнтири. Тому процес самопізнання невичерпний, оскільки невичерпна сама людина. Вона не існує як статичний об'єкт, а якраз навпаки, бо завдяки новому досвіду та аналізу перебудовує сама себе. Щоб пізнавати себе, необхідно бути з собою чесним. Зрештою, брехати собі – це деструктивно та нещиро. Хоч навіть з такої внутрішньої хитрості ми можемо зрозуміти, що людина не звикла до відкритості навіть перед собою.
Очевидно, що не розуміючи та не знаючи себе, ми не можемо говорити про наповнене та щасливе життя. Це тому, що замість наповнення його тим, що персонально для нас важливо та цінно, ми будемо лише плисти за течією виховання, культури та різноманітних упереджень, нав'язаних соціумом. Будемо брехати собі тоді, коли виконуватимемо те, чого насправді не хочемо робити, при цьому переконуючи себе та говорячи іншим, що це не так і погано, що можна потерпіти, що інші в ще гірших умовах. Людина може втішати себе думкою, що це триватиме недовго, і колись вона заживе тим життям, про яке завжди мріяла. Однак омріяний образ реальності буде лише лінією горизонту, до якого неможливо наблизитись. В цей же час внутрішньо вона буде відчувати себе в пастці, наче той, хто позбавлений здатності діяти вільно. Одночасно з цим у неї може бути бажання та пристрасть до інших занять. Однак ці потреби залишаються глибоко незадоволеними та нереалізованими. Таким чином, у цій ситуації людина вступає у серйозний конфлікт з собою. В кінцевому підсумку це призводить до невдоволення світом та собою. Таке незадоволення вже не просто говорить, воно кричить до людини, оскільки вона не прислухалася до себе занадто довго, ігнорувала власні потреби та бажання. Людина була глуха до себе, нехтувала собою. Це і зароджує в ній страждання. Вона відчуває, що з її життям щось не так, що вона не живе по-справжньому, і в неї виникає природне бажання вирватися із цього стану. Або ж вона безвольно погоджується із фаталістичним уявленням про свою долю та не намагається покращити своє становище. В цей момент вона пасивно схиляється перед обставинами. Єдине, на що вона зрештою спроможна, це скаржитися на людей, себе та життя в цілому. Ось тут і виявляє себе духовна криза. Бо розглядати життя як страждання – це ж означає прирікати себе на нього. Це страждання в дійсності несе в собі повідомлення із закликом до зміни. Цього прагне наша вітальна частина. Вона хоче стверджувати, а не заперечувати життя.
Аби не страждати, потрібно мислити та діяти по-іншому. Передумовою до зміни є внутрішня відкритість до нового та налаштування на покращення. Правильне налаштування виражається в конструктивній та життєствердній позиції. Приміром, виникають якісь труднощі. Замість того, аби розглядати їх як непереборні перешкоди та вимальовувати в своїй уяві катастрофічні сценарії, за краще розглядати їх як своєрідні питання, що потребують креативного підходу для вирішення. У власній свідомості потрібно створити своєрідний фільтр думок, що буде відсіювати ті з них, які шкідливі. Такими шкідливими думками я називаю думки, що зменшують волю до життя. Немає сенсу прокручувати в своїй голові сценарії того, на що ми не можемо впливати. Краще зосередитися на тих аспектах життя, які лежать у межах нашого контролю. Це заразом зменшить відчуття тривоги та психологічного навантаження від очікування чогось негативного. Повертаючись до початкової тези, можна сказати, що здатність коритися собі – це заразом вміння контролювати власний психоемоційний стан. Це означає керувати своїми думками та емоціями, а не бути керованим ними. Це означає діяти свідомо, а не автоматично. Гадаю, що справжнє та глибоке усвідомлення цих ідей веде до активної зміни у мисленні та діяльності. Це обов'язково означає, що потрібно бути уважним до себе та не здійснювати над собою насильства, нагадувати собі про власні прагнення та бажання і не ігнорувати свої фізичні та психоемоційні потреби. Можливо, прослухавши ці міркування, хтось скаже: «Я це і так знаю, про це вже було сказано тисячу разів різноманітними психологами, філософами та коучами. Нічого нового я тут не дізнався». На таку критичну оцінку досить просто відповісти. Недостатньо лише сказати «я це знаю».
Звісно, в сфері теорії можна міркувати про різні абстрактні речі та знати, як потрібно робити. Однак, коли ми говоримо про суто практичні речі, а що ж може бути практичнішим за те, як проживати власне життя, то тут міра знань визначається вмінням їх застосовувати відповідно до потреби та ситуацій, які виникають. В іншому випадку, в чому користь теоретичних міркувань про практичні речі без втілення їх у життя? Знати та не застосовувати означає не знати, бо різниця між знанням без дії та його простою відсутністю у цьому випадку непомітна. Коли ми говоримо про практичні знання, то міра їх засвоєння та ефективності визначається на практиці. Бо в дійсності сенс практичних знань саме у їх застосуванні.